Переваги назального спрею Азеластин, Astepro, при боротьбі з COVID. Азеластин – новий союзник у боротьбі з COVID чи тимчасовий перепочинок. Розбираємо останні дослідження і перспективи. В останні роки пандемія ковід дев'ятнадцять перевернула світ, і пошук ефективних засобів профілактики і лікування став пріоритетним завданням для вчених і лікарів по всьому світу. На тлі загальної вакцинації і носіння масок з'являються нові, несподівані союзники в боротьбі з вірусом. Одним з таких, що привернуло увагу, став назальний спрей з азеластином, препарат, спочатку відомий своїми антигістамінними властивостями. Але чи дійсно він здатний стати ефективним засобом захисту від ковід дев'ятнадцять? І чи варто включати його в свій арсенал профілактичних заходів? Нещодавно опубліковане дослідження в джема Internal Medicine викликало широкий резонанс у медичній спільноті. Результати показали значне зниження захворюваності на ковід дев'ятнадцять у людей, які регулярно використовують назальний спрей з азеластином, порівняно з контрольною групою, яка отримувала плацебо. Звичайно, будь-якій людині, яка цікавиться своїм здоров'ям, хочеться дізнатися, що це за препарат, як він працює і чи варто його використовувати. Що таке азеластин і як він діє? Азеластин – це антигістамінний препарат другого покоління, який широко використовується для лікування алергічних реакцій, таких як сезонна алергія, алергічний риніт та кон'юнктивіт. Він блокує дію гістаміну, речовини, яка виділяється в організмі під час алергічної реакції, викликаючи такі симптоми, як свербіж, нежить, чхання та сльозотеча. На відміну від антигістамінних препаратів першого покоління, азеластин має мінімальну седативну дію, що дозволяє використовувати його протягом дня без сонливості. Але як антигістамінний препарат може допомогти в боротьбі з ковід дев'ятнадцять? Рауно Джокс, алерголог та імунолог, пояснює, що азеластин дестабілізує тучні клітини, імунні клітини, які відіграють важливу роль у алергічних реакціях та запаленні. По суті, він знижує активність цих клітин, зменшуючи запальну реакцію в носовій порожнині. Саме цей механізм може пояснити, чому азеластин демонструє потенціал у профілактиці ковід дев'ятнадцять. Вірус, потрапляючи в організм через ніс, викликає запалення, і, імовірно, азеластин може пом'якшити цей запальний процес, ускладнюючи проникнення і розмноження вірусу. Що показали результати дослідження? Дослідження, проведене в університетській клініці Саара в Німеччині, охопило чотириста п'ятдесят здорових дорослих.
Учасники були випадковим чином розподілені на дві групи, одна отримувала назальний спрей з азеластином тричі на день, а інша – плацебо. Протягом п'ятдесяти шести днів учасники двічі на тиждень проходили експрес-тестування на антиген COVID, а позитивні результати підтверджувалися П Л Р. Результати виявилися вельми обнадійливими. Захворюваність ковід дев'ятнадцять в групі плацебо склала шість цілих сім десятих відсотка, в той час як в групі азеластину всього дві цілих дві десяті відсотка. Це означає зниження захворюваності на цілих дві третини. Крім того, спостерігалося значне зниження кількості підтверджених П Л Р-тестами симптоматичних інфекцій і навіть зниження захворюваності риновірусними інфекціями, що свідчить про потенційний широкий спектр дії препарату. Чому варто поставитися до результатів з обережністю? Незважаючи на обнадійливі результати, важливо розуміти, що це лише одне дослідження, і його слід розглядати в контексті ряду обмежень. По-перше, дослідження було відносно невеликим за масштабом, що може вплинути на статистичну достовірність результатів. По-друге, більшість учасників були жінками, а середній вік становив лише тридцять три роки. Це означає, що результати можуть бути менш застосовними до людей похилого віку або чоловіків. По-третє, дослідження проводилося в одному медичному центрі з переважно здоровим і вакцинованим населенням, що обмежує можливість поширення результатів на інші популяції та умови. І, нарешті, гіркий присмак азеластину може призвести до сліпоти учасників, що може внести упередженість в результати. Мій особистий погляд і досвід. Як хтось із сезонною алергією, я регулярно використовую назальні спреї з антигістамінними препаратами, включаючи азеластин. Я помітив, що використання спрею не тільки полегшує симптоми алергії, але й допомагає зменшити загальну сприйнятливість до респіраторних інфекцій. Можливо, це пов'язано з тим, що спрей зменшує запалення в носовій порожнині, що ускладнює проникнення вірусів. Звичайно, це лише моє особисте спостереження, і це не є науковим доказом ефективності азеластину проти ковід дев'ятнадцять. Проте, я вважаю, що варто звернути увагу на потенціал цього препарату в якості додаткового засобу профілактики респіраторних інфекцій. Чи слід використовувати азеластин для захисту від COVID? Відповідь на це питання не така проста. На даний момент немає достатніх доказів, щоб рекомендувати використання азеластину в якості основного засобу профілактики ковід дев'ятнадцять. Однак, враховуючи його профіль безпеки, доступність та потенційну ефективність, його можна розглядати як додатковий захід, особливо в умовах підвищеного ризику, таких як великі скупчення людей або подорожі. У будь-якому випадку, перед використанням азеластину, особливо у високих дозах, необхідно проконсультуватися з лікарем.
Важливо пам'ятати: Азеластин не замінює вакцинацію, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від ковід дев'ятнадцять і запобігання важких ускладнень. Азеластин не замінює інші профілактичні заходи, не забувайте про важливість миття рук, носіння масок і дотримання соціальної дистанції. Проконсультуйтеся з лікарем перед використанням азеластину, особливо у високих дозах, необхідно проконсультуватися з лікарем. Укладення. Дослідження, що демонструє потенційну ефективність азеластину в профілактиці ковід дев'ятнадцять, безумовно, є обнадійливим. Однак, перш ніж робити остаточні висновки, необхідні більш масштабні дослідження, проведені в різних популяціях і умовах. У будь-якому випадку, азеластин, як і інші профілактичні заходи, повинен розглядатися як частина комплексного підходу до захисту від ковід дев'ятнадцять, а не як єдиний засіб. У майбутньому, можливо, ми побачимо більш широке застосування цього препарату в профілактиці респіраторних інфекцій, але поки що важливо зберігати обережність і дотримуватися рекомендацій лікарів. Слідкуйте за подальшими дослідженнями та новинами в цій галузі.